Бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний. І так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. Я думаю, ну це просто неубиваема людина. <laughs> Просто як другі там депресують, приходять в себе, да? І як взагалі людині, да, особливо військовому, тому що багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся? Оце ж воно є твій фундамент.
Напевно, все в житті не просто так. Тобто, напевно, це можна віднести до вад. Тобто, там якийсь мій нарцисизм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис. В житті воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи ні. Тобто, якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем? І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш, на уровні якогось фанатізму навіть. Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці, я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж, Е, Р, жертви. І, типу, мені сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно.
Думаєш, даремно це було?
Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. І чесно, мене це так, мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: "Роби пост". Мама була дуже проти, а я писав: "Фоткай, виставляй, фоткай, виставляй". Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти, і дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей став. Ну, прецедент який. Оперний співак, вообще, чого ж підключилися? Оперний співак, що ти тут вообще, що тут оперний співак вообще робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити. Тобто я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: "Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить". І я з останніх сил там якось це ще заставили мене італійці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. «О bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ho trovato partisan». Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: "Ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо". Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. Бо
Це якби був вплив з Італії.
Ну, я ж точно не можу все знати, як там воно було, але я точно знаю, мені розказували, що більшість потім дипломатичних зустрічей було, це розлетілось по всьому світі, по всій пресі. У мене кожен день потім, як мене вже Львів привезли, як мене вже більш-менш стабілізували, кожен день 5-6 інтерв'ю, до мене то Forbes, The New York Times, BBC, CNN, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. По 5 разів на день. Мені реально було. А ще знаєте, що мені було шкода? Бо зі мною лежали військові, які не менше герої. Не менше просто. Ну, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не